Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». Саме в цьому випуску я і покажу вам три проекти, де вкладати грошей не потрібно. Навіть кнопки такої немає поповнити обліковий запис для того, щоб заробити більше. Ми зароблятимемо гривні та криптовалюту тон. Адміни цих проєктів мої знайомі, і виплати проводяться постійно. Не було жодних затримок чи скарг, що не виплатили, грошей не дали тощо. Багато моїх підписників заробляють за допомогою цих проєктів. Перший проєкт, про який я хочу сказати, я на ньому працюю понад рік, він продовжує виплачувати і скамитися не збирається. Мінімальна сума виплати тридцять гривень. Не було навіть розмови про те, що проєкт не витягує та може заскамитися. Власник цього бота знає свою справу, знає, як просувати свій проєкт та дати заробити нам. Як тут заробляємо? Розділ «Завдання» – це підписки на інші канали Telegram, ставити лайки, дивитися відео та заробляти гривні. Далі є щоденний бонус, щодня заходимо, натискаємо на кнопку «Бонус» і заробляємо п'ятдесят копійок. Усі необхідні посилання я залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Переходьте, кого зацікавить, реєструємося та заробляємо гроші таким чином. Промокоди. Окремо в їхньому каналі виставляються промокоди, які потрібно буде скопіювати і вже в самому боті в рядку вставити код і заробити гроші. Кнопка «Заробити» – це запрошення рефералів. Ви запрошуєте нових людей на проєкт та заробляєте чотири гривні тридцять копійок. Іноді вартість підвищується до п'яти гривень. Але іноді може бути і три гривні за кожного запрошеного друга. Виплата здійснюється на будь-яку картку Банку України. Другий проєкт, якому я довіряю, завдань на ньому немає, але є заробіток на кліках, промокоди та запрошення нових користувачів. Натискаю кнопку «Клік», використовую її до тих, до тих пір, поки не напишуть, що ліміт кліків вичерпаний на сьогодні. Завтра ви знову отримуєте певну кількість кліків для заробітку. Зверху бачимо, що відбуваються виплати за кожен клік.
Є ігра Кубик. Тут все просто, розбереться кожен. Промокоди можна побачити та скопіювати на їхньому каналі. І за запрошення ви отримуєте чотири гривні тридцять копійок. Іноді розцінки змінюються, за одного запрошеного друга, який виконає потрібні дії, можна отримати шість гривень. Мінімальне виведення п'ятдесят гривень. Тобто грошей ми не вкладаємо, працюємо без вкладів. І третій бот, який платить криптовалюту Тон або зірки Telegram. Це вже як ви самі захочете. Пропонують ігри нам, промокоди, і за запрошення людей заробляємо зірки. Після виводимо тон або зірки. Я виводила зірки вже понад п'ять разів, виплати здійснюються швидко. Тут бачимо мої виплати, всю історію. Я отримувала зірки Telegram, їх можна потім буде обміняти на реальні гроші або відразу з цього проєкту виводити не зірки, а криптовалюту тон. Правила та умови періодично змінюються, заборонено використовувати накрутки, спамити не можна, інакше адмін забанить обліковий запис і не виплатить, не виплатить гроші. Працюємо чесно, заощаджуємо час та отримуємо виплати. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходимо, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Заробляємо гроші в інтернеті за допомогою перевірених проєктів. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок.